Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а я не передбачила, що <laughs> в цій грі потрібно перепроходити, якщо виходиш. Ми продовжимо грати в гру Забута Енн, а з І на кінці. Якщо ви дивилися Енн зелених дахів, то ви знаєте цей прикол, що вона казала, що вона Енн зелених дахів з І на кінці, тому що її ім'я пишеться як ANNE. Ну, англійською. Ну, коротше. <laughs> Так, арка вже заряджена, окей. Ой, чекайте, я забуваю, що тут Q значить зайти в цей режим і взаємодіяти. Ага, ясно, ясно. Так, це ми залізли сюди. Тільки що ж виходили. Так, шифтом треба було. <laughs> Та блін. Давай назад. Ура! <laughs> Платформери. Те, в що я граю найкраще. Тин-трин-трин-трин-трин. Хаба. О, тепер вийшло. Так, тут ми поговорили з цією дівчиною, друге я це озвучувати, ну, напевно, не буду.
Who's out there? The enforcer's on her way, so you'd better not try anything.
Так, законниця. Та це ж я.
Tiffany, it's me. Anne?
Ен?
Oh, the rebels are here.
О, та ти що, тут же були повстанці.
They were at my place too.
Та вони і у мене були.
I can't open the gate.
Я не можу відчинити ворота, а німи не подається.
The analog flow is disrupted. I'll load the dispenser and reverse the flow.
Я наповню роздавач. А це я казала, що перечитувати.
Wait there.
Опа. Що сталося? <coughs> А чого мене тільки що викинуло? Коротше, якийсь прикол. Ладно. Ладно, шоколадно. Ну, мене чогось тільки що викидало, може я щось не те натиснула. Так, потрібно зарядити. А що зарядити ось це? Ага, ось це треба зарядити. Є! <laughs> Yes. Ми це зробили. Давай. Хоба.
Great work, Anne. We've got amber again.
Чудова робота, Ен. Тепер у нас знову є світло. Ура! О, пані, хто ви така? То ви Тіфані?
Tiffany, it's good to see you're okay.
Тіфані, як добре, що з вами все гаразд.
Anne, I'm so glad you're here.
Ен, я так рада, що ви тут.
Give me a situation report.
Розкажіть про ситуацію. Звичайно, пані законниця.
Of course, Madam Enforcer. Follow me.
Слідуйте за мною.
A group of Forgotlings arrived from the workshop this morning.
Група зубовастиків прибула сьогодні вранці з майстерні.
I thought they were bringing some gizmo for the ether bridge.
Я думала, що вони привезли якісь запчастини для ефірного якогось там мосту.
I didn't realize their validation stickers were forged until after they were already through the front gate.
Я не подумала, що їхні наліпки аж поки вони не прорвалися через головні ворота, тож довелося екстрено вимкнути всі системи.
So I activated the emergency shutdown. Little red scarf ran straight through the rear gate before it shut.
Але той червоний шарф устиг вибігти через задні ворота до того, як вони зачинилися. Треба більше відповідальності? Ні, не звинувачувати.
It was a chaotic situation, and you did the best you could.
То був хаос, і ви зробили все, що могли.
At least nobody got hurt.
Принаймні ніхто не постраждав, тож не засуджуйте себе.
Don't beat yourself up about it. Thanks, Anne.
Дякую, Ен, я не дозволю такому повторитися.
I won't let it happen again. I know I can depend on you, Tiff.
Я знаю, що можу на вас покладатися.
Oh, he's going to be angry, isn't he?
Він злитиметься на мене так, і сподіваюся, що в мене після цього ще буде шанс.
I hope I can still go after this.
Ніхто не стане забирати у вас квиток на ефірний міст, я замовлю за вас слово.
Nobody's canceling your ticket across the ether bridge. I'll put in a good word for you. The rebels tried to blow up the gate several times.
Повстанці вже кілька разів намагалися підірвати, з того боку повний безлад.
Mess outside. I saw. That blast destroyed the rail system.
Бачила, вибух знищив залізничні колії.
It's gonna The deliveries from the workshop.
А це значить, що будуть проблеми з постачанням чогось там.
Like that wasn't enough, the attack blew out the gate control.
Якби тільки це, вибух ще й пошкодив управління воротами.
I'm trying to fix it, but it might take a while.
Спробую полагодити їх, але це може зайняти час.
I need to get my wings. You want me to bring you the anima wrench?
Мені треба забрати свої крила, принести вам щось там.
Oh, would you?
Зможете, буду дуже вдячна, Енн.
Thanks, Anne.
Кого забрати? Так. Забувастик повстанець проникнув до вежі, червоний невеликий, в'язаний в окулярах. Виглядав він більше наляканим, ніж агресивним, тому я спробувала його спіймати. Однак він озброївся і напав. Я ухилилася, а він у цей час втік. Мені слід допитати наглядача сторожової вежі, коли дістануся туди. Прогалину в нашому захисті слід усунути. Тіфані розповіла, що повстанці намагалися підірвати ворота сторожової вежі і <coughs> просунутися углиб. Та до того, як вона вімкнула аварійне блокування, шар повстанець устиг прорватися, сторожова вежа сильно постраждала, і тепер нам доведеться полагодити західні ворота, щоб я могла потрапити в майстерню. Для цього мені треба віддати Тіфані її аніма-ключ і забрати мої крила зі сторожової вежі. Угу. Це не треба туди-сюди ходити. А, це, типу, зроблено, це, типу, теж, мабуть, зроблено, чи це як завдання, а це, типу, <laughs> провалили чи не провалили, невідомо. Так, це наші сувеніри, якісь шняги. Добре, зараз будемо розбиратись. Це що таке? Ну ок. Це ми можемо, але ще не.
How are the repairs coming along?
Як справа з ремонтом?
Oh, I forgot the anima wrench.
О, я забула принести аніма-ключ.
I think I remember seeing it in the basement somewhere.
Здається, я бачила його десь у підвалі. В якому підвалі? В якому ще підвалі? Може, отут? Так, схоже, нам сюди. А, чекайте, ми ж тільки що зайшли. Відволіклася, вже забула, куди ми йшли, де ми йшли, хто ми такі, за кого ми граємо, як називається гра. <laughs> Опа, ми можемо за нею слідкувати. Ну що, вона надійна? Чи ні? Чи вона не надійна, треба за нею слідкувати. Так, нам схоже сюди, чи куди? Туди, сюди. А куди далі? Ну ок. Я просто не зовсім розумію, що далі треба робити. Давайте сюди поки підемо. Може, нам сюди?
Так, можливо, нам ось це щось треба? Ні, це ми в стіну врізалися. А тут посилка схожа на БЧК від майстра Бонко. Що таке БЧК? Ну ок, БЧК, так БЧК. Так, давайте наберемо аніме, бо, мені здається, нам аніме завжди треба. Хоп-хоп-хоп. Ми такі запасливі. Не знаю. Опа.
Master Bonku, the watchtower is secure, but one Forgotling managed to get through.
Майстер Бонку, сторожова вежа у безпеці, але один забувастик зумів прорватися.
Unfortunately, he was able to escape.
На жаль, йому вдалося втекти.
A most disturbing development.
Дуже неприємна звістка. Як це трапилося?
How did this happen?
А Тіфані впустила їх, Тіфані зробила, що могла.
They were using forged validation stickers.
Вони використовували підробні наліпки перевірки.
Tiffany prevented most of the rebels from entering the tower grounds.
Тіфані не дозволила більшості повстанців трапити на територію вежі.
That may be, but I wonder whether she should be replaced.
Може і так, але, гадаю, її слід буде замінити.
I don't think that's necessary, Master.
Я не думаю, що це необхідно, майстер.
If the rebels are retreating to the city, they'll have to take the trains from the tower station.
Якщо повстанці хочуть повернутися в місто, то захоплять потяг на вокзалі.
If we move quickly, we can catch them there.
Якщо ми поквапимося, то спіймаємо їх там.
Yes, Master. I'm on my way.
Так, майстер, вирушаю. О, збереження! Ура! Ура! Зберегли! Так, ура! Тут є збереження. Ура! Все добре. Так, ми нагору ліземо. Ліземо, добре. Так, сюди можна? Не можна. Та чому ти просто не скажеш, туди не можна? Нащо ти йдеш і врізаєшся в стіну? О, диви, ти можеш просто зупинитися. Ні, ти ламаєш стіни. Я думаю, що це значить десь передбачено, що це треба зробити. Так, що у нас тут є? Тільки ламаємо стіни. Є! <laughs> Так, що це таке? Скористайтеся для перемикання між дисками стрілками, натисніть І для вибору диску для його руху. Ой Боже, а нам що треба? Тара-тарам! Якщо ви думаєте, що я зрозуміла, що треба зробити, ви не вгадали. Є! Ага. Можливо, ми навіть правильно робимо. А це сюди. Давай, давай, давай. Ура! Ура! Крила! Крила вітрила, щось там вдягнула і полетіла. <laughs> Як там ця пісня була? Там що сниться, як літає жар-птиця. Крила перемотані коцом, щось там. Ай, коротше. А контр для розгортання крил. А коли розгорнені крила, натисніть спейс для крилатого стрибка. Вау! Ви це бачили, як ми вміємо? Хаба! Нічого собі, оце ми офігенні, якщо чесно. Ой, божечки, поки крила розгорнені, контр утримайте для довгого крилатого стрибка. Я трошечки, чесно... Я трошечки боюся, якщо чесно, не знаю, як ви.
Ой, Боже, ми вбилися. Ні, чекайте. Значить, залазимо. Оце Ctrl, розкрили крила. Крила, вітрила. Ну, ви ж знаєте цю пісню, правда? Так, добре. Це ми всередині. Можливо, нам треба зачепитися ось так зараз. А, нам це не треба, господи. Ай-яй-яй. Ой, боже, ми зараз так б'ємося. Так, хоба. Ні. Фокус не вдався. Можливо, нам сюди треба спочатку. Ой, божечки, ні. Нагору, нагору. Чекай, ось це я сюди хочу. Так, ось. І стрибай. Молодець. Мені здається, що нам потрібно ось за це зачепитися було, ні? <laughs> Ой, зараз буде майстер платформерів. Так, Ctrl. Та чому ми не долітаємо? Я, може, виріжу, якщо буде дуже багато спроб, бо це вже кумедно. Може, нам просто туди не треба? Так, крила розгорнуті. Ми біжимо, біжимо, біжимо і хоба! Ого, боже, у нас вийшло. Добре. Крила розгорнуті. Чекайте, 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 чекайте. Не поспішай, не поспішай, ми ледве сюди залізли. Крила розгорнуті. Біжимо. І хаба! О, ура! Щоб Ой-ой-ой, чекай, я боюсь. Так, звіситися з краю. Space, щоб стрибнути. Ага, дякую, ви нас вчите. Думаєте, ми щось вивчимо? Наївні. <laughs> Добре. Новий сувенір, знайдіть два сувеніри. Дякую. Ми дослідниця. Є! Отже, другий сувенір. Люба міс Тіфані. З великим задоволенням повідомляю, що ваша кандидатура на посаду наглядача сторожової вежі схвалена мною. Як ви самі відзначили в супровідному листі, для досягнення максимальної продуктивності околиці вежі повинні бути під неухильним наглядом. Однак маю зазначити, що благополуччя Енн хвилює мене значно більше, тому турбота про неї буде вашим головним обов'язком. Очікую на вас у щойно збудованій сторожовій вежі, де ви зможете стати частиною нашої родини перевірених забувастиків. Родина перевірених забувастиків. <laughs> Звучить гордо. З повагою, творець Бонко. Творець? Чого ти творець? Що ти там навитворяв?
Добре. Ще якісь штуки, а ми об них можемо? От чисто, я розумію, що може недоречно. Можемо об них вбитися? <gasps> Ти диви! І це можна для стрибка в бік. Вау! А ну бачили, як ми вміємо? Отакі ми. Значить, контрол. Побігли. Ага. Добре, щось вийшло. Ну, не зовсім те, що ми планували, але щось же вийшло. <laughs> Добре, крило у нас є. Ми забрали сувенір. Ой, у нас же крила є, на що ми падаємо. Добре, тепер ми йдемо вниз. І далі ми йдемо в підвал. Але така прикольна мальовка, боже, мені реально подобається. Так, сюди, мабуть, іди. І далі йди у підвал. Так, тут у нас якась штука. Це потрібно Тіфані, щоб полагодити ворота. А зараз вона просто дивиться на них. <laughs> Окей, там щось ще є. Чекайте, ми це заберемо. Моя арка вже заряджена. Давай тоді так. Хопа, не знаю, що ми зарядили, але ми щось зарядили. Так, і це зараз візьмемо. Так, якась штука. Штукенція. Так, має бути. Арка вже заряджена, окей. Ой-ой-ой. Привіт, друже. Це точно друже? Може, це не друже? А, йому треба зарядитись, чекай.
You know, for a training dummy, you're looking good.
Хоч ви і лялька для биття, але виглядаєте непогано.
What?
Що?
Oh, the enforcer made you.
Вас зробила законниця? Вона попрацювала на славу?
She did a great job.
<laughs> А така ти. А нам сюди не треба? Щось я не зовсім зрозуміла. Нам сюди треба чи ні? Якийсь секрет-секрет. Так, арка порожня, окей, чекай. Ну, як я розумію? Ну це ж... Ладно, не розумію. Можливо, ми щось не те зробили, але вже як зробили, так і буде. Це така темрява. Так, пішли зарядку візьмемо. Акумулятор, так би мовити. Так, чекай, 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 я забираю.
Так, сюди чомусь ми зайти не можемо. Ну, не можемо, то й не можемо, як то кажуть. Так, тоді заряджаємо ось це. І навіщо я збираю всі ці речі? Ти колекціонер або трошки божевільна. <laughs> Коли ми вирушимо додому, то всі ці речі доведеться залишити відображення, перепочиньте на складі. Добре. У нас реально стільки всього. Якісь картини, якісь ляльки. Цікаво. Все. На цьому, я думаю, що зробимо поки паузу. Зустрінемось в наступній серії і в інших іграх також. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, а також, звісно, поширювати відео друзям. І, звісно, не забудьте поставити дзвіночок. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!